Всім привіт! Ось і прийшов час кузні. Буду кувати річ, я вже вирішив яку. Подивився своїх героїв, зрозумів, кого мені на цих босів треба, на фінального боса. От, і знаю, що на другий сезон також, ну, четвертий сезон потрібна буде також така річ. Вирішив саме рукавицю брати. І основна характеристика це буде кріт дамаг. 4 додаткові. У нас буде атака відсоток. В нас буде шанс крит удара, захист. Та хай буде <laughs> ОЗ. Чи може атаку вибрати? До речі, що ви вибираєте? Давайте я виберу плоску атаку. Ось так. Переходимо далі. Далі нам треба вибрати одну характеристику основну. Я хочу атаку. Атаку відсоток, бачите? Ось так. І атака відсоток. 5 проків в атаку відсоток. Кріт урон, атака. Переходимо далі. Нажимаємо скувати. І дивимося, що у нас буде. Ось так, атака відсоток 5 проків. Шанс кріта взагалі один. Але ми можемо її додатково покращити. Давайте атаку відсоток. Спробуємо. Ось так от вийшло. Атака відсоток 38,6. Шанс крита дуже гарно. От. Атака плоска, ну таке. Думаю, я буду її зразу забирати, щоб зразу тестувати, пробувати. Нагадаю, це я її для Лільваніс зараз створю і заточу під темряву. От. А далі вже буду бачити. В наступному сезоні також буду її використовувати для Лільваніс, для горіння. От. Тому така от рукавиця. Пишіть, що будете крафтити ви. Дякую вам за перегляд, гарної гри та до зустрічі.